Тема уроку – показникова функція. Функції бувають різні. Починаючи з 7 класу вивчаєте ці функції. Лінійна функція, квадратична функція, функція обернена пропорційність, кубічна функція і ще інші функції. Одна з них показникова функція. Вона має вигляд y дорівнює а в степені x. Зазначимо, що x знаходиться в показнику, саме тому це і показникова функція, в показнику степені. Основою степені буде число більше за 0 і не дорівнює одиниці. Тобто не може бути y дорівнює 1 в степені x функції показниковою. Як і не може бути y дорівнює, наприклад, в дужечках мінус 3 закрили в степені x показниковою функцією. Тільки задовільняє таким умовам. Розглянемо, як виглядає взагалі показникова функція, її графік, як побудувати перше знайомство. Y дорівнює 2 в степені x. Умовам цим задовільняє. На місце х ставимо різні значення і вираховуємо y. Нехай х дорівнює 0. Тоді 2 в нульовій степені – це 1. В першій степені 2, в другій степені 4, в третій степені 2 в кубі 8. Можна далі, якщо більшу зробити систему координат, можна побудувати і більше. Ну, можна зупинятися на 3, бо в четвертій степені це вже буде 16, тут нема де відкладати. Тепер я можу брати також від'ємні числа мінус 1, 2 в мінус першій. За властивостями степенів це буде 1 друга, мінус 2, якщо взяти, це буде 1 четверта. Якщо взяти мінус 3, 2 в мінус третій – це 1 восьма. В мене вже достатньо точок, щоб будувати тут графік. Кожна пара xy – це одна точка. Х дорівнює 0, y дорівнює 1. Перша точка. 1, 2, 1, 2. Друга точка, 2, 4. Третя точка, 3, 8. Четверта точка. Ну і можна було б 4 і 16, нема де. Мінус 1, мінус 1, 1 друга, мінус 2, 1 четверта, це вже четверта частина від клітинки, далі 1 восьма. Бачимо, що числа стають, дроби стають все менше, менше, знаменник збільшується, тобто Бачимо, що дріб йде до нуля, але нулем ніколи не буде. Якщо 1 поділити на нескінченно велике число, буде нескінченно маленьке, але все-таки додатнє число, не 0. Тому тепер з'єднуємо ці всі точки плавною лінією і отримаємо графік показникової функції. Вона така зростаюча називається функція, коли зліва направо йде вгору, це зростаюча функція. І давайте на контрасті подивимося, як виглядає графік функції 1 друга х. Ну, 2 в степені х більше одиниці, да? А 1 друга в степені х, 1 друга буде не тільки більше нуля, а ще і менше одиниці. От які властивості буде така мати. Якщо 0, то в будь-якій степені 1 друга в нульовій степені будь-яке число дорівнює 1. Так? В нульовій степені будь-яке число дорівнює 1. В першій степені 1 друга, в другій степені 1 четверта, в третій 1 восьма і в мінусовій можна мінус перша. Якщо від'ємна степінь, дріб перевертається, буде 2 в кубі. 2 в кубі, не в кубі, 2 в першій – це 2. Далі беремо мінус 2, тоді перевертаємо 2 в другій – це 4. І ось тут мінус третя, це буде якраз перевертатися і в кубі. 2 в кубі – це 8. І побудуємо точки для графіка цієї функції 0, 1, 0, 1. Бачимо, та ж сама точка, що вже була. 1, 1 друга тут, 2, 1 четверта тут, 3, 1 восьма. І знову бачимо, що наближаються точки до вісі іксів. Так? Але все от ближче, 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 не вгору, а ближче до іксів. Беремо мінус 1, 2, мінус 2, 4, мінус 3, 8. І в цю сторону продовжую графік. Що ми бачимо? Бачимо деяку симетрію, а саме осьову симетрію. Підпишу y дорівнює 2 в степені х і y дорівнює 1 друга в степені х.
Значить, тут такий графік має функція, коли а більше не тільки нуля, а більше одиниці, тобто 2 це і є а, 2 більше одиниці, а графік спадної функції має така показникова функція а більше нуля, але менше одиниці. 1 друга в нас більше нуля і менше 1. Так, і тепер хочемо побудувати, хочу я ще показати, як змінюється графік функції в залежності від основи степені. От якщо степінь зростає, 2 в степені х в нас вже є таблиця для побудови. Ну, швиденько її побудуємо. По тих же самих точках тут буде так, 1, далі 1, 2, 2, 4, 3, 8. Це вже будували. Так, сюди. Ну і вгору. Якщо брати 4, тут поміщається, тому 4 можна взяти 2 в четвертій – це 16. І тоді можна продовжити графік ще туди вгору. Так, це y дорівнює 2 в степені х. Y дорівнює 2 в степені х. Тепер побудуємо y дорівнює 3 в степені х, табличку зробимо усно. Якщо х дорівнює 0, то 3 в нульовій та все одно 1. Якщо х дорівнює 1, тоді 3 в першій – це 3. Значить 1, 3. Далі, якщо х дорівнює 2, то 2, 2, 9, 2, 9, 3. Далі маємо 27, ну, нема куди побудувати, тому просто будемо розуміти, що графік пішов туди вгору, вище. Якщо тут брати, це буде 3 в мінус першій, це 1 третя, а тут була 1 друга. А 1 друга вище, ніж 1 третя. Значить, зараз графік буде наближатися тут ближче до нуля, тобто під першим графіком буде знаходитися частина цього другого графіку. Так? І це y дорівнює 3 в степені х. Ну, вже видно, яка тут тенденція. Тобто, давайте ще 4 візьмемо в степені х. Якщо 4 в нульовій, це буде 1. Знову графік проходить через цю точку.
Якщо 1, то 1, 4, якщо 2, одразу 2, 16. Бачимо, що графік ще вище стає, більш швидко він зростає. Отак ми досліджуємо. І тут зліва буде ближче він наближатися до нуля, але не буде перетинати. Бачимо, як впливає основа степені на розташування графіка. Y дорівнює 4 в степені х. Якщо буде <clears throat> y дорівнює, наприклад, візьмемо, ну, яке тут взяти можна, менше, ніж 2, але більше, ніж 1, тоді знову нижче буде знаходитися. Ну, чим менше основа, тим графік буде розташовуватися нижче, але як тільки основа стає менше за одиницю, одразу і функція змінює властивості, тобто вона вже стає спадною. Така функція називається зростаюча, а ось така називається спадною. Продовження буде обов'язково в наступному уроці на показникову функцію.